Привіт! Мене звати Леонід, вітаю вас на каналі Хома Невіруючий. В цьому випуску ми поговоримо про гроші, не особисті, а церковні, про десятину. Ми розглянемо цей феномен церковного життя більш детально, ніж в іншому нашому відео. А саме, що таке десятина, історія її виникнення і чи справді десятина – це 10% від вашого доходу, та які бувають помилки при розпорядженні десятини. Для початку визначимо концепцію десятини. Що ж це таке? Десятина – це добровільна пожертва власних коштів для розбудови церковного життя та підтримки спільноти вірян. Перша згадка про десятину описується в Біблії в книзі «Буття». Це історія про те, як один з патріархів Авраам після успішної війни зустрів такого собі царя Мелхіседека, який його і поблагословив. А Авраам натомість виділив йому десяту частину від своїх володінь та багатств. Якщо пояснити на сучасний манер, то Авраам був олігархом, і його десятина була дуже значущою. Відбулася ця подія приблизно за 2000 років до народження Христа. Тобто десятині, як явищу суспільного життя, вже понад 4000 років. До речі, про десятину згадує і Ісус Христос. В суперечках з фарисеями Він докоряє їм, щоб вони, окрім матеріальної десятини, не забували й про духовну, справедливий суд, милосердя та віру. Тобто має бути здоровий баланс в усьому. Давнина – це, звісно, добре, до того ж описана в книзі, в яку багато людей не вірять. А от чому Біблія значно більше, ніж історична реліквія, ми розповідали ось тут. Проте на дворі 21 століття. А чи стосуються якось ці настанови древніх мене сьогодні? Розберемося, власне, з терміном. Десятина – це десята частина від доходу.
Оце так несподіванка.
Наступне, що треба усвідомити, це природа грошей. Адже про них ми сьогодні говоримо. Не забули?
А тепер давайте рахувати чужі гроші.
Всі ресурси належать Богу. Гроші – це ресурси. Гроші належать Богу. Це інструмент, який дає нам Бог. І Він дав нам розум, щоб розпоряджатися на свій власний розсуд цим ресурсом. І саме тут головне. Ми самі розпоряджаємося грошима, як нам заманеться. Бог – це не набридливий колектор. Бог – це турботливий батько, який любить своїх дітей. Для чого ж потрібна десятина? Запитаєте ви. А я вам відповім. Десятина потрібна для правильного і безперебійного функціонування представництва Бога на землі, церкви. Десятина – це єдиний ресурс для життя церкви. А от про неї і на що витрачаються гроші, у нас є відео. Перегляньте, будь ласка. Посилання буде в офісі.
В якому офісі? В описі. В описі. А якщо вже говорити про нас, сучасних людей, то існує шикарний принцип нового заповіту. Давати, скільки дозволяють можливості та обставини. Тобто десятина – це не обов'язково саме 10% від доходу. Це може бути менше, може бути більше. Залежить від того, що ви проходите і переживаєте. Головне – це постійність і регулярність, а не так, як ми блоги робимо. Десятина – це звичка, яку треба відпрацювати. До речі, якщо відійти від релігійного аспекту, то принцип десятини чудово працює і в повсякденному житті. Наприклад, відкладати на свої мрії 10% від зарплати і донатити на ЗСУ. Перед підсумком поговоримо, які ж бувають помилки при розпорядженні десятиною. Помилка номер 1. Я віддам десятину пізніше. Замість того, щоб відразу перерахувати десятину, ми відкладаємо цей процес до тих пір, коли десятину вже нема з чого давати. Помилка номер 2. У мене і так мало грошей. Грошей багато не буває, еге ж, але й мало їх теж не буває. Богу належать всі ресурси і гроші в тому числі. Ось що головне треба пам'ятати. Та Бог дає нам розум і мудрість для правильного користування ресурсами і грошима в тому числі. А взамін прописує настанову повертати лише маленьку частинку його ж грошей на його церкву. Помилка номер 3. Я не даю регулярну десятину, але взамін щось купую або приношу. Такі бартерні взаємини неправильні. Воно може бути, але радше як виняток в якихось ексклюзивних форс-мажорних обставинах. Взагалі, в довгостроковій перспективі бартерний тип десятини призводить до порушення здорового функціонування церкви. Помилка номер 4. Давати десятину – це лише обов'язок пастора або священника. Оскільки пастор, чи священик, чи диякон за все в церкві відповідає і всім керує, то це лише його обов'язок давати десятину. Проте це хибна думка, це також і мій обов'язок як члена церкви. Всі ці помилки при розпорядженні десятиною по суті вказують лише на одне – недовіра до Бога, недовіра в тому, що Бог не забезпечить. І в таких випадках завжди варто згадувати слова з Біблії. Давайте разом прочитаємо. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ. «Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнете? Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг турбуєтесь? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловір? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що зодягнемо. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребують. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасть. Євангелія від Матвія, 6 розділ, з 25 по 33 вірш. Отже, висновок. Десятина – це добровільна пожертва власних коштів для розбудови церковного життя та підтримки спільноти вірян. Десятина – це не обов'язково саме 10% від доходу. Розмір своєї пожертви я визначаю сам в залежності від умов та обставин, які я проходжу. Головне в принципі десятини – це регулярність та постійність. І останнє. Всі кошти з десятини йдуть на дві базові речі. Перша – це місія церкви, розповсюдження Євангелія та виконання доручення Ісуса Христа. І друга – це забезпечення функціонування церкви як спільноти людей зі своїми потребами та проблемами. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як ви ставитесь до десятини, чи регулярно її заносите, і взагалі, чи потрібна десятина в сьогоднішній сучасній церкві, чи це якийсь атавізм і церква має сама собі заробляти на життя. І пам'ятайте, не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог.
Подиш, подиш.